Всім доброго! Ви на каналі Бджоломан Сергій. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, дев'ятнадцяте апреля дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що я сьогодні роблю? Верніше, третій день вже роблю тут такі двіжухи. Розширюю, наконець-то розширюю сім'ї до повних вуликів і будемо готувати після Пасхи. Всіх, кстати, з Пасхою, з наступаючою, з праздником. Е, готую до вивозки, тому що треба вже вивозити. Рапс вже на підході. Так, зараз переключусь. Так, на примірі одної сім'ї. Не буду затягувати, не буду. Цей вітер дує, звісно. Я фігарю, вітер дує. Коротше, що я роблю? Перед цим, перед холодами я казав, що давав медову сито, щоб бджоли не вилітали на воду. Тепер забираю ці кульки. Два рази довго вони погризли. Ну і вітер. Якщо буде сильний вітер, то зроблю тихіше і наставлю якусь мелодію, щоб щось грало. Бо вітер дує добре. Кульочки літають, все літає. Кидав все-таки я по кусочку такої полоски. Нінхау, мінхау. Ось так от виглядає. Надіюсь, видно? Видно, видно. Так, заставна, де вона? Даже не бачу. Ага, ось заставна. Ось. Коротше, це крепка сім'я. Понятно, що це крепка, це я нічого з нею не роблю. Просто за-, забираю заставну і кидаю ще одну рамку. У мене вулики, напомню, це дванадцятирамочні. Мені подобається, вони самі себе в зиму збирають. Е, одною рукою, неудобняк, ну нічого. Це двома, звісно, легше робити. Так. Так, розпліт уже обійду на цю сторону. Розпліт. Так, де моя стамеска? Від бруска до бруска вже все пішло повним ходом. Були холода, бджоли не спинялися, розвиток отлічний. В цьому році дуже довольний. На рапс вони чисто підуспіли. Є послабші, звісно, сім'ї, не такі, як ця. Е, то я беру із шести рамочників, у мене там трохи осталося, із крепких, таких як крепучі, прям крепучі. Беру трошки, ворую по рамці розплода, докидаю, щоб вони, щоб вони, коротше, нормально наганялися, щоб на акацію не... А, акація, кстати, мороз їй дав піздюлей, трохи підмерзла почки, ну, пороснулися спящі почки, тому може щось буде. Так, тут що у нас? Видно, не видно? Засів. Пішов засів, да. Розпліт, цей, кажу, розпліт, трутень пішов печатний. Ой, трутня, звісно, печатного і луп, налупилося вже до хіра і трохи. Коротше, матководство вже після Паски, після проводів почну залажувати, так що хто чекає, то ще трішки.
Так, це у нас засів. Хочу показати на примірі одної рамки, який хороший розплід. І це такий розплід у всіх, в принципі, вуликах. Поначалу були п'ятаки, а зараз вже повноцінний, повноцінний розплід. Щас. Неудобно одною рукою, ну нічого. О! Ось такий ось гарний розплід. Будь ласка, видно на виході. Напоминаю, хто не знає, одна рамка отакого розплоду — це дві рамки бджоли, коли вилупиться. Тобто оцей вулик требує срочного, срочного розширення корпусу. Ну, далі не буду показувати, далі таке ж саме все. Щас, ну ладно, подивлюсь, щоб для себе знати, на скількох рамках розплід, щоб потім якийсь год буду передивлятися, бо я, я це ж знімаю більш для себе. Потім дуже удобно заходити в YouTube і дивитися, що якого числа робили. Так, напоминаю, з сімнадцятого квітня почав це робити. І ось по сьогоднішній день, ну завтра, завтра Пасха, після обіду продовжу, наверно, може закінчу, може ні. І у нас вівторок проводи, після провід буде вивозка. Так, раз засів, два, три теж, чотири теж розплід. Щас. Це кому не нравиться, переключайте, але я це знімаю, щоб бачити для себе, який розвиток був у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, ось теж, теж таке саме все. Теж. Далі. Тоже. Так, це в нас яка вже? Третя повноцінна. Третя. Спокійненькі, риженькі, дуже-дуже файні бджолки. Люблю я їх, таких риженьких наших. О, вон тобі, пожалуйста, і трутень. Тоже розплід. Так, це що у нас тут за... Зараз розкриваю, подивлюся. Ні, все добре, то вже подумав, що вже маточники якісь потягнули. Так, тут теж все розплід, з цієї сторони теж все розплід. <clears throat> Так, друга теж розплід. Ну, я маю тут припоследня. Та последня вряд ли розплод, ну, короче, ну, подивлюся, ради інтересу. Так, і покладу поки на землю легенько спру. Ради інтересу подивлюся, якщо, ну, крайне ніколи не буває розпліта, дуже в рідких случаях. Так, на примірі одного вулика. Ну, бо вже шість хвилин затягнуло відео. Щас відкриємо, бляха. О, все, подавив трошки бджолу. Ой, начнуть щас. Ну, не будуть кусати. Ну, о, тут теж розплід. Ну тут такий п'ятак і перга.
Все, там пішла медова і перга, скоріше всього. Тут теж розплід видно. Так, хорошо. Так, хорошо. Так, покладу її поки що ось так. О. Так, считаємо. Раз, засів. Одна цей, раз. Ну, считай, хай буде, считай, розплід. Раз, два. Е, три, чотири, п'ять, шість. І ця, по-моєму, теж. Коротше, шість. шість вроде, це ні. шість рамок розплоду. п'ять розплоду, ну, печатного і шоста цей. Відкритий яйця, коротше. Так що отак, крепенько. Все, всім добра, всіх ще раз з наступаючим праздником. Будемо працювати. Так що так. Всім пока.